Друзі, всім добрий день. 25 січня, я в Одесі і я в строю. Я хворіла. По-перше, я хотіла би подякувати всім, хто хвилювався, хто писав коменти, хто писав особисті повідомлення, де я, як ви за нами скучили, за Растеньку питали. Велике-велике дякую, це давало нам сили перемогти цю хворобу. Якась та вірусна інфекція, не знаю, закладений ніс, закладена голова, все закладене. Я не можу голову підняти, воно все болить, все, вона важка така ця голова. Ну, я ще трохи, якщо ви чуєте, що я трохи ще кажу в ніс, але все саме страшне позаду, я вже вилікувалась, ще п'ю чайочки, а із ліків вже все. 3 дні я попила ліки, на цьому баста. Зараз покажу вам Растеньку. Растюня, йди до нас! Добрий день! Добрий день, Растюня! Растя в шоці, вона трошки зайнята зараз, тому що вона всі ці дні сиділа вдома, навіть не сиділа, а лежала під ковдрою разом зі мною. Ну, це добре з одного боку вдома лежати, а з іншого боку вона так само, як і я, скучила за нашим морячком, за нашими прогулянками. І вже, напевно, в неї болять боки стільки лежати. І вона зараз вийшла і така, що ми нарешті, ми вже кудись пішли, поїхали, бо ми ж виходили тільки біля парадного, пройшлися в туалет, сходили, я кажу, все, додому, рідненька, додому. Ось так. Так що Растя теж страждала, сумувала, відпочивала. Бабусік, <laughs> привіт! Друзі, тепер о поганому. Як ви знаєте, вчора Одесу обстрілювали дронами, і це було не один раз. Пошкоджена багатоповерхівка, нова багатоповерхівка, яка була наполовину заселена, має серйозне руйнування і саме дісталася більш за все той квартирі, де жили люди. Чоловік в лікарні, жінка ціла, в них ще було дві собачки, ой, чотири собачки. Дві загинуло, а дві на вчорашній день вони десь зникли. Або вибігли, злякалися, або десь, не дай Боже, під завалами, бо там серйозне руйнування. Потім був прильот в центрі міста, пошкоджен дах п'ятиповерхівки, мені здається. Ну, це не важливо, яка різниця. Загалом в центрі постраждала, в центральному районі постраждало 12 будівель. Тільки в центрі постраждало 12 будівель.
Це без вікон, без рам, без дверей, я не знаю. Це все. І це не приватні будинки маленькі, це багатоповерхівки. Ну, це якийсь то капець. А я вчора тільки читаю новину, що сім'я із Одеси, житло якої було зруйновано під час чергових обстрілів, що вони отримали компенсацію і купили собі нове житло. Приїхав мер зі своїми там помічниками, всі вітали цю сім'ю. І я так теж зраділа, це відео було як якийсь то промінь сонечка, знаєте, що ж зараз війна, все, і люди гинуть, і житло все руйнується, все горить, все, а тут начебто щось налагоджується. Растюня, що там, киця? Пішли. А тут начебто щось налагоджується. І я ж кажу, я так, ну мені сподобалося це відео, і я так перейнялася цією радісною новиною, але ввечері знов. Знов інша сім'я, інше житло зруйноване, інше життя зруйноване, і не одне, і не одне. Ой. Растюня, ходімо, сонечко. Кіця була, да? Вона їла. Пішли. <laughs> Іди до мене. Давай до морячка йдемо. Море нас не впізнає. Скаже, хто це? Що це за дам? Ми скільки вже не були на морі? Сьогодні четвер, сьогодні четвертий день. Боже, четвертий день, мені здається, що я вічність не була на цьому морі. Оце да, оце так хворіти. Не ми море не впізнаємо, не воно нас. Що це воно там деренчить? Новорічна декорація ще є, а ялиночку на Дерибасівській вже розібрали. Опа, хто там? Растюня, ходімо. Ялиночку розібрали, але це ми знаємо із новин. Ми ще не бачили. Ще не була на Дерибасівській, хоча там поруч живу. Ну, я хворіла, я ж кажу, я нікуди не виходила. А ні, один раз ми ходили за водою з Растенькою, в бювет. Ну, це далеченько. Ну, хвилин 20 від нас іти, то точно. В одну сторону. Ну, вода то таке, що треба, що робити. Да, Растя? В Аркадії ще Новий рік. Ялинка стоїть, всі ці олені стоять. Я вже бачу наше морячка, та й ви теж його бачите. І я хвилююся. <laughs> Я хвилююсь.
Па. Растя пішла на полювання. Опа. М'ячик? Пішли до морячка, привітаємось, потім будемо гратися. А, вона вже. А, ні, то не м'яч. Морячка, добрий день. Боже, як я за тобою скучила. Вау. Тихо. Хотіла би зняти взуття і зайти, але поки ще рано. Ще до кінця не вилікувалась. Растюня, що там? Де кайфуліки? Де кайфуліки? Ми на морі. Нарешті, скільки не було цих кайфуліків? Растя, а чому ти в це сміття зайшла? Фу, <laughs> фу, це тут ще рибою воняє. Растя, тут ще рибою воняє. Відійди від цих водорослей. Що ти робиш? Вонючі водорослі, Растя. Уже щось взяла, щось їсть. Що? Ти щось їш, я побачила, Растя. Ти думаєш, ти сама умна. Ви бачили, як вона щось схопила, взяла, з'їла і така, начебто нічого не було. Хитра, а? Он, дивіться. Що ти хочеш від мене, я дивлюся, то куди мені треба. Растя, Растя, а куди ти пішла? Растя, все, нема м'яча. А, <laughs> нема м'яча. Ну все. Іди забирай. Давай забирай. <laughs> Такий слухняний, як і Растя. Такий слухняний, як і Растя. Іди забирай. Забирай. Кидайте її, вона візьме.
Так вот сейчас. Типа халю.
Хочеш забрати у Расті м'ячик, а вона не дає і не грається з тобою, да? Сидить як вочка. Да, в неї таке є, вона любить. Висиджує. Вона думає, чим більше вона буде сидіти, тим більше в неї буде м'ячів. Да, Растінька? Да? <laughs> Боже, як коли ми з нею були в Італії, а там вже був Спайки, оцей друг її, то вона в нього всі іграшки позабирає, принесе на кровать, сама не грається і от точно як квочка. Отак лягає і все, і вони всі повинні бути поруч. Мені навіть нема де на той кроваті лягти, сісти, немає мені місця. Скрізь іграшки, і не дай Боже, Спайки підійде і візьме хоч одну іграшку. Вона його загризе. Це Мегера ще та. Хоча ізначально це його іграшки. Опа. Піднялися наверх, пройшлися і вийшли на цьому пляжі. Красота. А там яке небо темне, да, і проблиски такі, сонячні проблиски. Дуже класно, красиво. Клас. Растюня, ходімо далі. Ми йдемо далі. Трохи з Растінькою вже посварилися. Тому що вона розійшлася, ходить, шукає гадості, скільки ж в неї, скільки днів вона не їла гадості. Це щось. Це організм не може функціонувати. Ну як це без гадості? Там же ж всі процеси вже порушені. Так, Растя? І вона пішла, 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 я її кличу. Реакція ноль, поки я не почала сваритися. Коли всі люди дивляться на цей цирк-шоу. Шоу must go on. Прийшли. Тепер біжить. Біжить попереду. Все. Вперед. Вперед. Я вам розказувала, як я лякаю собачок. <laughs> Як я лякаю собачок. Якщо на мене біжить собачка, агресує, чи свора собак, да, гавкає, наприклад, то я різко і гучно кричу. Я зараз гавкну. Ну, щось, що хочу, то й кричу. Що в мене перше на думку спадає, то й кричу. Головне, щоб різко і голосно. І вони цього бояться, дійсно, і не підходять. Це Цей метод працює. Ось, то так я і на Растю. Растя, вперед, я сказала, вперед. І ось колись я, так колись, постійно так. Біжить собака, гавкає на мене, а я ж з Растю, я боюся за неї. Я знаю, що мене не троне, але може Растю там щось вкусити, а може щось перекусити. Да? І я оце різко так, як закричу, я зараз гавкну. І люди, які поруч зі мною, вони підстрибують. І це було вже скільки разів? Багато. <laughs> Я пам'ятаю, як я колись ще в Херсоні на ринку щось була, і теж там якась собачка на ринку. А це ж її територія, вона вважає, що ринок – це її територія, якщо вона там живе. І я була з Растю, і ось вона гавкає і біжить на мене. І я теж, я як закричала оце, я зараз гавкну. Жіночка біля мене, я стояла біля жіночки, яка продавала якусь там молоко, там щось сметану. В неї той бутильок майже впав. Ну, я не знаю, як вона його словила, він дійсно вже летів, і вона його словила, схопила і каже: Боже, ви що так лякать? Ви що так лякать? Боже, мені смішно, мені, ну, якби і соромно, і смішно, ну, це так. Отак і Растю я. Вперед, я сказала, вперед. <laughs> Вперед, пішли, пішли до моря. Кісюню тільки що знімала, можливо, у когось виникло питання, чому я її не нагодувала, тому що вона біля ресторану, її тут годують, вона не хоче їсти. У мене є трохи корму, але я ще голодних котиків не зустрічала. Всі ситі в Одесі, слава Богу. Це дуже добре, що всі годують і люблять. Головне, що люблять. Бо знаєте, да, цю страшну історію, яка нещодавно произошла в Рашці. Я не цікавлюся їхніми новинами, але вона мені попадається скрізь, во всіх соцсетях, тому про цього котика я забула, як його звати. Ну, зараз ми пройдемо цей пляж, бо я хочу кайфанути тут, кайфуліки отримати, а потім вам розповім, хто не знає.
У нас привал. Зараз будемо пити чай з лимоном і імбирем. Лікувальний. Треба ще мед, але в мене мед закінчився. Як завжди, на самому цікавому, на самому важливому місці, коли ти хвора і тобі треба. А ще в мене що є? Що це таке, Растя? Що це? Це твій смаколик. А оце що? А це Растя ще виграла, пам'ятаєте? Я досі їм ці всі подарунки, які Растя принесла в сім'ю. Ти моя годувальниця, ти моя бусинка, ти моя, я не знаю, я б без тебе не знаю вже, що б зі мною було, я б вже з голоду померла би. Моя Растінька. Все вона на своїх коротеньких лапках, вона здобула перемогу, принесла її додому в вигляді оцих шоколадок. При тому, що сама вона ж не їсть. Все для мене, все для мене. Моя Растя. Дай мені чай. У мене шоколад, чорний шоколад з малиною і спіруліною. О, Боже, не знаю. Поруч стоять дівчата, щось знімають. Сподіваюся, що то селфі, а не мене оце знімають з шоколадом, чаєм. <laughs> Потім якийсь там звук наложать чи якийсь ефект ще скажуть. Психіатрична лікарня на відпустці. <laughs> На відпустці. Вони. У Растюні тут на носику сиве волосся вже. Растя, сиве волосся. Ну тобі шоколад не можна. Смачний. Оця малина, вона дає кислинку таку. А що таке спіруліна, я не знаю. Але малину відчуваю.
Йдемо далі. Поїли, попили, зігрілися. Ох, моречка наше рідне. Давай кайфулики на чистому пісочку. Ой, кайфулики. Скучила, да, за кайфуликами? Скучила, Растя? Давай. Ай, клас! Оце да! Я теж так хочу, Растя. З задоволенням би я б теж так лягла би і оце почала таке витворяти. Такі кайфуліки робити. І риємо вже. О! Давай, давай. Хлопчик паличку несе їй. Підіймаємось наверх. Подивіться на це небо. Яке воно красиве. В таких розводах. Ой, клас. Начебто пензликом ось так отут, да? Водили, водили щось. Клас, Растюня. А Растя вже пішла. В неї інші справи, не до пензликів. Тут треба їсти щось. Скалодром, все зачинено. Нема нікого. Нема нікого, тільки я і Растя. І я, і Растя. Я запихалась, поки піднялася. От що значить 3 дня пролежать на кроваті. Все, я піднялася, я запихалася.
Я вам обіцяла розповісти про котика з Рашки, що з ним сталося, хто не знає цю страшну історію. Але я не пам'ятаю, до чого це. Щось я згадала чомусь її, не знаю. От вже пройшов час і не можу сказати до чого. Ну, буду розповідати, а там, можливо, щось згадається, а ні, так ні. Так ось, хто не знає, то така страшна трагедія сталася з тим котиком в Рашці. Везли його після операції, як кажуть, в переноски в потязі. Він сам якось відкрив ту переноску чи як, і вийшов, і ходив по потягу. Власник спав в той момент, а провідник, побачивши безпритульного котика, взяла його і викинула. На вулицю мінус 30 мороз, і котик ще йшов 8 кілометрів за потягом при температурі мінус 30. І замерз, загинув, замерз. Ну це жах якийсь. Прокинувся власник, а де котик? Ну, котика нема. Провідник каже, я його викинула. Я просто в шоці з цих людей, що в них замість серця. Так, як таке може бути? Вона каже, я думала, що він безпритульний. Якщо навіть безпритульний, то що його викидати в мороз? Ну, це взагалі щось. Ой, мама мія. Жах, жах. То я кажу, не знаю, чому я це згадала і чому я вам це розповідаю. Я сторонник того, що краще нам не читати новин, що там коїться в Рашки. Мені це не цікаво, я не хочу, щоб вони цікавились нашими новинами, а ми цікавились їхніми новинами. Але ця новина, вона скрізь, на всіх шпальтах, як то кажуть, ну, в всіх соціальних сетях, я що не відкрию, там пишуть про цього котика, котика. І тому я це побачила, і це... А я ж кажу, а чому я зараз це вирішила розповісти? Я не знаю. Ну, звісно, що я як людина, яка дуже любить тваринок, то мене це зачепило, і я навіть, ну, трохи всплакнула. Растюнечка моя, я люблю тебе, моє сонечко. Рибка моя. Іноді сварю тебе, але все ж таки я тебе дуже-дуже сильно люблю. Сварю за те, щоб ти не їла гадості і не хворіла. Зрозуміла? Вперед пішла. Вперед. Вперед, я сказала. Сказала! Друзі, біля лагуни повертаємо, у нас тривога, і ми так швиденько проходимо цей шлях до дельфінчика і біжимо додому. Бо сьогодні ж день народження нашого президента. Вітаємо його, бажаємо здоров'я, миру і щоб він провів нашу Україну до перемоги.
То можуть бути якісь провокації. Та там і без день народжень провокації достатньо. Тож треба не ігнорувати. Швиденько біжимо, Растюня. У мене сестра Тетяна, а сьогодні ж 25 січня, начебто День Тетяни. А ні, за новим календарем День Тетяни був 12 січня. А ми, Растя, з тобою не привітали нашу Тетяну 12 січня, а вітали сьогодні. Бо ми забули, не знали, ну такі собі кульоми. Але тепер будемо знати. І будемо вітати і 12-го, і 25-го. Так, Растя? І 13-го, і 14-го, і 15-го. Ні, зараз церква нам дала час, щоб ми для переходу без стресу, для лагідного переходу на новий календар. Тобто сказали, можете святкувати і за старим календарем, і за новим. І ось Тетяну ми привітали за старим календарем. Бо ми якось цей момент упустили. Вітаємо усіх Тетян, тому що ми не вітали вас 12-го, тож вітаємо вас сьогодні. Всім бажаємо здоров'я, миру, щастя і Божого благословіння. Вітаємо! Вітаємо! Растюня, ти що? Красиве небо, морічка, да? Морічка, морічка, як ми сумували за тобою. Пляж Дельфінчик, добрий день. Скільки ми з тобою не бачили вже. Растюня, обережно. Тут он, да, ситуація плачевна. Як же мені злізти, щоб не впасти? О, о-о. <laughs> Оце я. Все. На дельфінчик не заходимо, зараз підіймаємо, вже йдемо на зупиночку та будемо їхати додому. Друзі, я хотіла би подякувати нашим ЗСУ. Так, хотіла би подякувати нашим ЗСУ за захист, слава нашим героям і не забуваємо донатити. А вам приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока. Все буде Україна, вистоїмо, переможемо, тримаємось.